Дизельна аудюха чотири і два. І у нас яка проблема? Проблема дуже серйозна. Машина тринадцятого года чи дванадцятого, вона рестайлінгова, як ви бачите. По чому це можна определити? Це можна определити по клапанній кришці. Ну, це все шутки, короче. Отличається тут мотор, є свої моменти. І от зараз ми підходимо так, е- йдемо вокруг мотора. І от Юра, Юра, привіт.
Привет, привет.
І що ти скажеш на от эту вещь? Пацани, ви бачили коли-небудь таке? Не бачили. А це знаєте що? Це то, що воняє в салоні. І на скорості ти, ти хуяриш, воно ще розбризгується, дивіться. Хорошо, хоч воно не летить аж е, назад і на кришку не залітає. А це що, Юра?
Шайба. Шайба е, форсунки мідна.
Пацани, тут стоїть форсунки, ось раз, два, три, чотири. Шайбі пізда, щоб ви понімали. Тут стоїть де- отверстие, через яку, е, грубо говоря, ці гази вилітають, якщо у вас шайба пробита. І от вона, ця шайба зараз пробита вже до такої степені, що може бути що посадочному месту?
Пізда.
Пизда. Може ще придеться встановити посадочне место. Поэтому до таких э, укатувань нельзя машину допускати, потому що може бути це все плачевно, а вона ще може, хлопці, знаєте, що зробити? Загоріться.
Конечно.
Потому що колектор нагрівається, ще якщо подзабиті каталізатори, і ви даєте газу, і воно ж нагрівається.
Якщо це тут, бач, нема.
Да. А, є впевнений радіатор. Бачите, должна бути тяжка.
Спало.
Тяжка спала, її немає. У нього тут, виходить, що впуски закритий повністю воздух. І щоб цю процедуру зробити, цей мотор треба було з цієї Audi отак взяти і вивалити. То ми і зробили. Ми його зараз. Ну, клієнт вже каже: "Пацани, коль така п'янка, я розумію, що не закончиться це все безслідно, треба сразу міняти і Г Р М, і сальники". Ми кажемо, ну, по-любому, тому що вже знятий мотор, виходу немає. Коли воно зняте, його треба все робити. Ну да, ти їдеш в тачці, не знаєш, що в тебе воняє, да, реально? А в тебе, блядь, он подивіться, який ковел висить. <laughs> Поэтому вот такие вот тигры дела. Он уже маслицо чуть-чуть подтекает, ну то не сильно страшно. Будем турбины проверять, клиент сказал.
Конечно, сто процентов. Турбины, форсунки.
Турбины тоже проверять.
Все как положено.
Г Р М.
Г Р М.
Радиаторы надо помыть.
Меняем.
Пацаны, обязательно треба мыть радиаторы, потому что забитый хуй залог успеха, как всегда.
Заслонки нахуй, Е Г Р глушим, сажу удаляем, отшиваем, собираем.
Чтоб пиздил на всі бабки, да?
Да.
Воно ж таке сумасшедше, що чотири і два.
Хорошие моторы, но в ремонте они.
А проверять э, турбины будем тоже?
Да, да, да.
Все проверять, да?
Да.
Ну все, Лёка шарит в этой теме, Лёка делает вещи. <laughs>